Вчора, ви знаєте, на засіданні парламенту прем'єр-міністр України Арсеній Петрович Яценюк оголосив про те, що він подає у відставку. Прем'єр-міністром України, урядом вчора прийнято рішення, щоб тимчасово виконувати обов'язки, я підкреслюю, тимчасово виконувати обов'язки прем'єр-міністра України доручено мені.
Президент сподівається на те, що зараз у цій ситуації, знаєте, як говорять там, коней на переправе не меняют. Ну, а во время битви тим более. Е, Тому я думаю, що ну, президент чітко висловив позицію, що зараз емоції там стихнуть, і уряд е, продовжить свою, свою роботу. Не може розпорядженням Кабінету міністрів покладатися там повноваження на, на, на Гройсмана. Можна на певний час. Але не забувайте, що прем'єр-міністр – це політична посада, вища політична посада, як і всі члени уряду. І так просто між собою перекидати повноваження – це на, на два-три дні можливо, але в довгостроковій перспективі це просто не, неможливо.